Вітаю вас, любі друзі! Вирушили з дружиною на пляжик, а дружина каже: а давай заїдемо в отакий ось мальовничий гарний лісочок і позбираємо лисичок, бо зараз їх почалася друга хвиля. Хто я такий, щоб їй в цьому відмовити? Тим паче мене умовляти довго не треба. Ось ми і в лісі. Запрошуємо вас з собою на нашу грибну подорож і на пляжик. <laughs> Тож сідайте зручно і погнали! І перший на сьогодні грибочок, який зустрівся нам прямо на узбіччі, це ось такий ось моховичок. Ми зараз подивимося його на насікомих, на наліччя, як у нього справи, і будемо брати його з собою. Але я думаю, у нього все окей, гіменофор чудовий, виглядає також гарно. Видно, що вологи йому трошки не вистачає, бо тонка ніжка, але нічого. Ми йому вологи додамо, коли будемо варити. Так, і одразу нам після моховичка нам трапились ось такі ось лисичечки. А ми, скажу відверто, ми по них і йшли. <laughs> Дружина каже, хочу лисичок, ходімо по лисички. Тож, <clears throat> є погрижені, а є нічого. Так, друзі, знайшлися і дубові лисички. Ось пам'ятаєте, я вам розказував, дивіться, помаранчеві ось це звичайні лисички, а дубова лисичка, вона блідніша кольором, але знизу по її структурі її пластиночки, її не спутаєш ні з чим. Ось дружина ще несе. Дивіться, дубові лисички. Вони, наскільки я знаю, ще і делікатесніші. Тож збираємо потихеньку ось тут. Так, неси якийсь пакетик, будемо зразу в пакетик їх класти. Отут ось зрощується, дивіться, які сімейчка. Так. Ось іще ховаються. Так, а ось іще. Ну, в принципі, я і знав, що з лисичками у нас не буде проблем, бо минулого разу я бачив, ще і маленьких дуже чимало лишилося. Друзі, знову на козячій тропіночці ось у нас дубові лисички, шикарніші. Трошки сухуваті, але не всі. Ні, ось ця ось нормальна. Ця, здається, от що трошки сухувата. Ой, вибачаюсь, не концентрую. Вологи їй малувато, але будемо брати отакі. <laughs> Ось іще. О, а в дружини вже трошки інша лисичка. Ну, діло йде. Дружина зробила мені зауваження, що ти, коротше, привик руками грибочки рвати і без ножа грязні будуть, в кучку не кидай. Дивіться, я ось тут. Ну, я, коротше, такий торопига, то завжди нарву, нарву, накидаю, а потім дружина вдома їх не може домитися. Так що я ось, друзі, ножа взяв, буду тепер все як по-культурному робити. Часто мене питають, навіщо тобі ніж з пласкогубцями в лісі? Це щоб кліщі виймати, друзі. <laughs> Жартую.
Так, ну, продовжуємо нашу сьогоднішню роботу, <laughs> друзі, ви погляньте. Коротше, ми проходимо метр і знову лисички. Проходимо метр, знову лисички. Доходимо до того, що ми можемо перебирати. Якщо трошки сухувата, нам не подобається, ми не беремо. Якщо дуже погрижена, ми не беремо. Ну, баловані, так би мовити. Навіть не знаю, цю брати? Ні? Ну, ладно, йдемо далі. О, оце ось точно не погрижена, молоденька беремо. І ця ціленька. Отож таке. А пакет у нас невеличкий, тож ми можемо собі... О, тут ось поверни сюди. Тут ось суміш і дубова бліда лисичка. Ну, бліда це неправильне вираження, бо бліда у нас самі знаєте хто. Так, вони сухуваті, давай в мохові шукати. Поїхали далі в мохові шукати. О, там далі. Такі навіть маленькі, дуже важко збирати.
Угу. Ось тут теж маленькі, манюнькі.
Так, друзі. Молоді сімеєчки лисичок, такі навіть важко збирати, вони взагалі манюнькі-манюнькі. За 3, там по 5 секунд, щоб я їх поставляв тоді в кадри. Так, ось таким ось ми більше віддаємо перевагу. Покажи, які ще тут є тоненькі. Дивіться, це ось два види різних лисичок. Одні трошки камера може колір не 100% передати, а оця ось світліша, ці яркіші. Продовжуємо наш грибний збір сьогодні. Так, це мені не подобається. А це, що я її забракував, все з нею окей. Гарно, гарно. Пахне. Друзі, на моїй старій стежині, де я часто шукаю грибочки, мені трапились ось такі ось красені. Зверху я подумав, що це або білий, та не фокусує і все. Так, друзі, дуже цікаві знахідки з'явилися. Требується помощь зала, так би мовити. Дивіться, зверху на вид, ну, польський польським. <laughs> Ніжка також польська, але гіменофор пластинчатий. І тут їх чимало, ростуть вдоль доріжечки. А оці ось взагалі подивіться на цю маленьку сімейку, я її зачепив. Це, <laughs> якби я не знав, що зараз у нас серпень місяць, я б сказав би, що це опеньки. Дивіться, дійсно схоже на маленьку сімейку опеньки. Друзі, якщо хтось знає, що це за грибольки такі, ще раз нагадую, зверху ось польський.
Темна така шапочка, світла ніжка, трошки з коричнювато червоненьким відтінком і пластинчатий гіменофор. Суть в чому, що Google мені часто погано ідентифікує і зовсім не ту інформацію дає. А ось згрижений. Дивіться. Ну, отак подивитися, ну, або моховик, або польський. Ну, не знаю. Я не всезнаючий спеціаліст у грибах. Тож, якщо їх хто розбирається, допоможіть ідентифікувати. Буду радий. Так, отаких хоч і маленьких, але товстоногих красунь ми обов'язково з собою заберемо. Друзі, дивіться, що відбувається, які красуньки. Що хотів би сказати про лисички додатково, друзі, це вже тут друга хвиля їх. Спочатку їх було дуже масово, просто, ну, куди не ступи, скрізь все помаранчеве і красиве. А потім посуха, вони відійшли, і оце вже друга хвиля. Насолоджуємося другою хвилею лисичок. А грязь?
Ото, угу.
Я поняв, <laughs> я задумався. Так, а знаєте чому, друзі, я раніше без ножа гриби рвав? Щоб не лякати гриби завчасно.
Знімай.
Так, ось такезна поляночка, друзі. Ось дивіться, які красуньки. Угу. Товстоногі. Дружина забрала бразди правління <laughs> в свої руки, каже, ти ножом опасно машеш. Давай я. Угу. Гарно. Гарні такі. Там одна з'їжена, одна ні. В принципі, можна брати і ті пообрізати.
Вони, бачиш, разом.
Да, вони зрощуються, їх прийдеться обох забирати. Так уже бить.
То потім комусь вибирати листочки, пісочок.
Так, он диви, яка крупненька. Ну, комусь прийдеться щось і вибирати листочки з пісочком.
А тут, он, бачиш, заховалася за нею маленька.
Ага.
Хі-хі. Чик, чекай.
І ось іще крупненькі є. Але їх погризли миші, ми не будемо дуже брати ті, що миші погризли, да.
Ті, що миші погризли, не треба. Не факт, то, що миші погризли, але
Хоча це ось. Ну, давай лишимо мишам цю, чи що?
да.
Вона й сухувата. Оця ось гарна. І оця. Ой, взагалі шикарна. А, я роздавив її.
Забрали, каже.
Годиться. Діло йде. Ви зацініть тільки розмір цієї лисички. Просто гігантела. <laughs> Дивіться, яка гігантська <laughs> грибочок який.
Ви знаєте, <laughs> може, це була і не дуже гарна ідея, їдучи на пляж, заїхати у лісочок пошукати грибів. Бо таке якось ось уже сонечко скоро буде сідати. Ну, я жартую ще, звісно, до сідання сонця досить далеко, але хотіли поїхати відпочити після важкого трудового дня. І заскочили на хвилинку, як я й казав, по грибочки. І тепер не можемо відірватися. Гуляємо і гуляємо по лісочку. Що ж, друзі, не лисичками єдиними. Ось у нас моховичок знайшовся. Красень. Просто.
Перебігти дорогу там.
Хотів перебігти дорогу. На дорогі росте, ось подивіться, дорога пішла отут і така. І він тут собі росте красень. Друзі, вкотре питаю, дивіться, бліда поганка погрижена. Хто їсть бліду поганку? Там же кажуть, отрута, отрута просто, ну, шалена, а хтось їсть. Якщо є мікологи і знаєте, в чому справа, то розкажіть, будь ласка, цікаво. Це точно блідна поганка. Ось іще один красень, який в минулому відео теж знімав. Мене часто питають, друзі, а яка у тебе, Микола, обстановка з білими грибами? Ось така, <laughs> друзі, обстановка з білими грибами. Ой. Вони є, але я їх
Не бачу.
<laughs> рідко дуже знаходжу. Друзі, ось такий білячок. Красень. Дивіться, який гарнюній. Але манюнький-манюнький, але ми його заберемо. У нас йому буде краще. Що ж, друзі, сьогодні була коротка, але дуже результативна подорож. Тож ставте лайк, підписуйтесь, кому сподобалось, а ми поїхали на пляжик. Відпочинемо від сьогоднішнього важкого спекотного дня. Всім щасливо, всім до побачення, мирного неба і міцного здоров'я.